Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сьогодні я розповім вам дуже повчальну і цікаву українську народну казку «Лихо над лихами». Жив собі на світі бідний чоловік. Не знав він, за що і взятися в тому житті, щоб якось прожити з сім'єю та не померти з голоду.
О, певно, немає кращого ремесла, як ліпити нові горшки й дротувати розбиті.
Сказав він якось жінці і вирішив стати гончарем, а заодно і старі розбиті горшки докупи дротувати. Та так і прозвали того чоловіка – Горшко-дротар. Влітку чоловік робив з глини горшки, обпалював їх, возив до міста продавати. Зимою ходив по селах, дротував докупи розбиті горшки, глечики та інший посуд. Непогано так собі заробляв. За новий горшок йому насипали такий же горшок зерна. За подротований – півгоршка. Везе, бувало, горшкодротар горшки на ринок, весело насвистує та ще й наспівує, щоб люди знали.
Горшки на продаж, горшки дротувати, горшки на продаж, горшки дротувати, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Почув якось цар, як дротар наспівує, і дуже сподобалось йому, що той хоч і бідний, та веселий.
Здоров був! Чого ти, чоловіче, такий веселий будеш?
Питає цар.
О, а чому б мені не радіти, не веселитись, коли я в житті ніякого лиха не знаю?
О, то скажи, чоловіче добрий, чи ти можеш відповісти на таке питання? Що то за лихо, що над усіма лихами лихо? Запитує цар.
Хм, а чому б мені не відповісти? Знаю.
Ти диви, який розумний. Дивись, я своїм міністрам загадаю таку ж загадку. Хай спробують відгадати. Тільки ти дивись, нічого їм не кажи, якщо тобі добре не заплатять. У той же день скликав цар усіх міністрів до себе.
Ви в моїй державі наймудріші люди. Ось я вам загадаю загадку. Відгадаєте, будете й далі міністрами. Не відгадаєте, ідіть під усі сто вітрів. Не потрібні мені тут такі нерозумні міністри.
Загадуйте, відгадаємо.
Загадуйте, царю, відгадаємо.
Закричали міністри і договорити цареві не дали. Цар і питає.
Що то за лихо, що над усіма лихами лихо?
Задумались міністри.
Ні, ні, ми так швидко не відгадаємо. Якщо так, тоді приходьте через три дні і не пізніше,
каже цар. Світлий царю, три дні для такої загадки мало, дайте нам бодай два тижні.
Ох, вже як так просите, то хай буде по-вашому, але ні днем пізніше,
погодився цар. Пішли міністри по всій країні наймудріших людей розпитувати, та ніхто не може загадку розгадати. Пішли міністри по всій країні наймудріших людей розпитувати, та ніхто не може загадку розгадати. Зібралися вони через тиждень знову у царя.
Ну що, мої славні і мудрі міністри, відгадали загадку?
Ще ні, ще ні, ще ні, відповіли в один голос міністри. Тим часом до палати залетів з надвору веселий приспів горшкодротаря.
Горшки продаю, горшки дротую, горшки продаю, горшки дротую, ла-ла-ла-ла.
Пресвітлий царю, дайте такий наказ, який заборонив би всіляким горшкодротарям кричати під царськими вікнами, каже один із міністрів.
Якщо він лиха не знає, то хай собі й виспівує,
відповів на це цар. Тут піднявся ще один міністр і каже:
А може, він розгадав би загадку? Ха-ха-ха. Ану, спробуйте,
відповів цар. На наступний день найстарший міністр відшукав у місті горшкодротаря.
Послухай, горшкодротарю, відгадай загадку. А яку?
Що то за лихо, що над усіма лихами лихо?
Хо, я й не такі загадки відгадував, а над цією і думати нічого.
Міністр аж очі витріщив. Тобі, може, й дурниця, а я вже тиждень ходжу поміж мудрих людей, звідуюся, і ніхто мені не може допомогти відгадати.
Даси сто злотих, відгадаю,
мовив горшкодротар. Бачить міністр, що горшкодротар не жартує, та й виплатив йому сто червінців. А горшкодротар і каже:
Хіба може бути більше лихо на світі, як злі сусіди? Це перше лихо на білому світі.
З цим і пішов міністр до царя. По дорозі зустрічає другого міністра. Той питає:
А що, відгадав горшкодротар? А як же, відгадав за сто злотих? Тю, хай він провалиться, той горшкодротар,
мовив другий міністр.
Щоб я йому сто злотих платив, та тю на нього.
Та хоч і розізлився на горшкодротаря, Все ж хотілося йому залишитись міністром. Довелось піти до горшкодротаря та поклонитися.
Скажіть мені, що то на світі за лихо, що над усіма лихами лихо? Га, плати сто злотих, то скажу тобі. Чи не багато ти оце собі захотів, горшкодротарю? Гм, думаю, що ні.
Нікуди було діватись. Виплатив міністр сто злотих та й чекає. А горшкодротар відповідає.
Отак би собі знав, що немає в світі гіршого лиха, як жінка лиха.
Незадовго після цього прийшов до горшкодротаря і третій міністр. І не тільки не поклонився,
а набундючився та й каже: Ей ти, горшкодротарю, що то там за лихо, що над всіма лихами лихо? Плати сто злотих, скажу. А ти хіба не бачиш, що я, сам міністр, до тебе прийшов? Та я в царя права рука, та ти мені і всі-всі повинні безплатно відповідати, зрозумів? Ти диви, яке цабе велике, то щоб ти знав, що бідному чоловікові і за спасибі відгадав би. А тобі не скажу, коли ти такий міністр великий, то маєш чим заплатити, то за твою пиху, щоб ти знав. Розізлився міністр на горшкодротаря та й пригрозив йому.
Ти сякий такий, та ти знаєш, що я можу тебе розорити за один день. Підеш босий голий по світу. Добре подумай, з ким говориш.
А горшкодротар йому відповідає. Га, воно по тобі й видно, що ти й торбу останню від жебрака забрав би.
Го, бачу, що з тобою не дійти до кінця. Даю тобі п'ятдесят золотих і досить з тебе. Зрозумів?
О, я за п'ятдесят і рота тобі не відкрию, і не сподівайся.
Пішов розлючений міністр, так ні до чого і не договорившись. На другий день приходить знову.
Ну шо, горшкодротарю, дійшов до розуму, береш п'ятдесят золотих? Ні, не беру. На вже, на.
Шпурнув міністр гаманець на стіл.
Ось тобі сто злотих, кажи швидше. О, ні, я за сотню сьогодні тобі не скажу,
відповідає горшкодротар.
А скільки ж тоді? Даси двісті, скажу.
Міністр вже погрожував і залякував, та нічого не добився. Приходить на третій день.
Ну, береш сотню? Ні, не беру.
На, маєш двісті золотих. Шпурнув міністр грошима в горшкодротаря. Ні, пане, тепер хоч би й тисячу давав мені, та не скажу тобі. Ти диви, що, розбагатів дуже, та? Не розбагатів, ні. Треба було вчора давати, скільки просив, а сьогодні уже інша ціна.
От прийшов термін. Зібрав цар міністрів та й питає третього.
Як у вас справи, міністри? Відгадали загадку? О, пресвітлий царю, о, пресвітлий царю, почекайте до полудня, я вам дам відповідь. Добре, почекаю,
погодився цар. Прибіг міністр до горшкодротаря, впав перед ним навколішки та й благає.
Відгадай ту загадку, зглянься на мене, благаю. Не відгадаєш мені кінець, проси, що хочеш. Добре, добре,
каже горшкодротар.
Коли так просиш, я тобі й без грошей скажу, тільки ти ось що зроби.
Міністр дуже зрадів, коли почув, що горшкодротар і загадку відгадає, і грошей не візьме, і на все погодився.
Що тільки накажеш, все зроблю.
Посади мене на візок, каже горшкодротар, і вези у царський двір, наче ти в упряжці.
О, змилостивися наді мною,
заблагав міністр. На десяте село відвезу на собі, тільки не на царський двір. Побачить мене цар в упряжці, та я крізь землю провалюся від сорому.
А-а, скажу тільки при цій умові, а там роби вже, як сам знаєш.
Бачить міністр, що немає порятунку, впрягся до візка і везе горшкодротаря разом з його горшками, а той сидить наверху і на весь голос приспівує.
Горщики, горщики, кому горшки дротувати, горщики, горщики, кому горшки дротувати, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Та чуєш, цить, ти хоч не кричи там,
озвався міністр. Дам тисячу злотих, тільки замовкни там, щоб на все село про нас не чули. Та горшкодротар не слухає, а все наспівує і наспівує. На його голос вийшов цар з двома міністрами. Бачить, третій міністр тягне візка, а на візку горшки і горшкодротар сидить. Приспівує. Махнув цар рукою, щоб той зупинився.
Ого, а хто це тебе везе, горшкодротарю?
О, дурна голова, вибачте царю за такі слова. Гіршого лиха й не знайти, це вже дійсно лихо над лихами.
Цар покликав до себе горшкодротаря і міністра.
Віднині будеш ти, горшкодротарю, міністром, а цей хай дротує та ліпить горшки. Не місце дурній голові у міністрах.
З того часу цар отримав мудрого порадника, а горшкодротар став жити поживати та біди не знати. На цьому, мої любі слухачі, казочці кінець, а хто слухав, великий молодець.